Рибка в незвичному клярі, але наскільки вона соковита, словами не передати. Готуємо. У мене ось така рибка, називається нототенія. І я хочу відділити її на отакі філеєчки. Хочу показати і вам, як це зробити. Рибку спершу почистили від луски, якщо вона є, просушили, тоді буде легше з нею працювати, бо якщо мокра, то буде ковзати, буде незручно. Якщо сухенька, буде набагато зручніше. У нас зі сторони спинки є тут такі плавнички, і ми робимо зріз над самими плавничками. Проходимося ножиком. Ножик у нас має бути гостренький. І проходимося над самими плавничками. Тобто самі плавнички і оці кісточки, які йдуть плавнички, вони залишаються у нас під ножиком, я б так сказала. І далі проводимо такими рухами, як наче зачищаємо. Проводимо і піднімаємо. І у нас, як оголяється, хребет у нас залишається всередині, а філеєчка, частинка залишається зверху. І легесенько проходимося. Якщо відчуваємо, що десь ми нас хребет зверху, трішечки поправили, опустили його донизу. Ось, бачите, всі кісточки вони тут у мене. І прочищаємо далі. Так, легенько, не спіша. Перша буде довше, а далі вже буде швидше. Коли доходимо до животика, тут ось зачищаю ті кісточки, щоб вони в мене осталися на хребтові. Проходжу їх, залишаю. З цієї сторони у нас теж є плавнички, бачите, на животику. Я просто підвожу ножика і поверх легенько зрізаю над самими плавничками. У нас плавнички залишаються внизу, а гарненька філеєчка залишається зверху. Де щось нам не подобається, підрізали, і в нас ідеальна гарненька філейка залишилася. Відкладаємо на паперовий рушничок. І що з цим шматочком? Так само вже будемо підрізати. Так само, якщо взяти з цієї сторони, то у нас має залишатися плавнички зверху. Тобто підрізаємо ножиком під самими плавничками. І дивимося, щоб у нас ось, бачите, якщо ножика видно, у мене всі кісточки залишаються зверху. Проходимо плавно, не спіша. Так ми чистимо любу філейку на рибку. Якщо вам треба філейка для рибки, а у вас ціленька, то так і робимо. Навіть ту саму сільодочку ми так чистимо. Прочищаємо ножиком, зачищаємо легенько. Якщо десь там щось, потім ми можемо поправити, зняти. Головне, щоб ножик був гострий, тоді легше працювати.
Тепер я перевертаю на цю частинку і так само буду як ножиком щухувати начебто кісточки з м'яска. Якщо ножик гострий, то буде все ідеально. Доходимо до нижніх плавничків, і також вони у нас залишаються над ножиком. І тут просто-навсього зрізаємо їх. Тут дивлюся, в мене маленький шматочок плавничка залишився, і я ось з цієї сторони якби зрізаю. Ковзаючими рухами дивлюся, перевіряю, чи в мене тут не залишилось ніяких кісточок, щось не подобається, я зрізала, і в мене вийшла гарнесенька ще один шматочок філейки. І ось такий відхід, який, можна при бажанні зібрати в мішечок марлевий і зробити уху. Але якщо є бажання. А я просто викидаю. І ось така філеєчка у нас виходить. Так можна повторити з любою рибкою, яка є, щоб чистити, відділити від кісточок. З самого початку наливаємо в каструльку олійки, вмикаємо вогонь і хай вона помаленьку підігрівається. А ми тим часом займемося нашою рибкою і кляром. Рибка просушена, вона в мене чистенька, сухенька, вже просохла. Зверху посипаємо перчиком з обох сторін для смаку, щоб було смачніше. Солим, також з обох сторін посолим. І збризкуємо трішечки лимончиком, соком лимона. Трішечки. Тому що ми знаємо, що рибка любить сік. Перевертаємо на другу сторону і повторюємо всі ті самі дії. Тепер готуємо кляр. Він буде не зовсім звичним, я б назвала це більше як темпура. Борошно, звичайне пшеничне. Додаємо борошно рисове, воно додасть нам саме хрускоту. Кукурудзяний крохмаль, він додасть повітряності. Розпушувач, сіль і чорний перчик сюди. І я додам трішечки перчику хабанеро, подрібнений на маленькі шматочки. Якщо немає, можна замінити перчичкою або сухим перчиком чилі. Сюди. І гарненько об'єднуємо вінчиком. Далі одне яєчко сюди.
І вливаємо незвичний інгредієнт – холодне пиво. І доводимо до консистенції такої ріденької сметани, не густої. Вводимо поступово і розмішуємо. Розводимо пиво ось до такого стану. Бачите, воно легко стікає, не занадто густе, але й не таке, як молочко. У такої консистенції повинна бути наш кляр. Олійка розігрілася. Далі кожен шматочок риби, щоб до неї краще пристав кляр, обмакуємо борошні з усіх сторін і в кляр. Як купаємо тут його, нашу рибку. Далі витягаємо вилочкою. Це краще робити, напевно, а може і ручками краще. Лишнє даємо стекти, щоб не було у нас лишнього. І поступово занурюємо в олійку. Легенько. Оп. І хай смажиться. І смажимо до красивого золотистого кольору. Цього часу, поки приготується сам кляр, рибка також дійде і буде соковита в такому хрустящому клярі. Смажимо. Рибка підсмажилась, така пухнаста стала, така прям надута. Ой! Я її витягую на таку як решіточку, щоб лишня олійка стекла. І якщо викладати просто на паперовий рушничок, то вона стане вологою, тому що температура буде туди-сюди ходити, і вона швидше втратить свою хрусткість. А завдяки такій решіточці, ну, в мене просто <laughs> з тостера взяла, на спеціальну решіточку, якщо викладати, то буде залишатися ідеальний хрусткіт. І так повторюємо з усією рибкою. Рибка приготувалась, хочу показати всередині, яка вона. Ви тільки гляньте, яка вона ніжна, соковита. Зараз спробуємо. Вона нереально ніжна, соковита. І цей кляр – це просто щось, тому що оця легка пікантність від чилі дає своє, дає оцю таку ізюминку. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!